Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди і все єси наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, завітай і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся, припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покров Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил надійно спочиватимеш. Обороною буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, а до тебе не наблизиться. Тільки очима ти будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за обранця собі. Отже, не прийде тебе лихо і пошесть, не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелів, що тебе охороняв на всіх путях твоїх, На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не сносила об камінь. На аспида і василиска ти наступатимеш і потопчеш лева й змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Ти, Господи, помилуй. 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 Тобі, Господи.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смирені, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаймо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром. Господь поблагословить людей своїх миром. Господи, помилуй. Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Нехай хвалить Господа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І Духові Твоєму. Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх Ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній Твій покров, бо іншого тривало порятунку ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збави до всяких негод рабів Твоїх. Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспешися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм. Радуйся, пречистая Дево, радуйся, ціни скипри Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двери небесна і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радости, радуйся, вірних спасення, Радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Амінь. Господи, помилуй.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, Ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай добро світа, щастя дай, Боже, народу і многая літа. Щастя дай, Боже, народу і многая літа. Слава Україні! Слава навіки!